Іспанський розклад. Давайте дивитися, в якій ви зараз енергії. Що піде, що прийде, що буде допомагати в цьому. І так, в яких ви зараз енергіях? Ви в чудових енергіях. Матеріальна сторона зараз вас цікавить найбільше. Фінансова сторона – це ваша тема, трохи болюча тема, але фінанси підуть вгору, боротьба піде геть. Боротьба за фінанси, боротьба за заробітки, як досягнути фінансового статусу, фінансового просування, все піде. Якісь люди, які вам бажали чогось недоброго, які, можна сказати, не відкрито бажали вам недоброго, але завжди вас тягнули назад, коли ви хотіли просуватися вперед. Все піде. Яка ситуація складеться? Складеться ситуація, ви будете в хороших енергіях, а ви будете дуже задоволені, дуже швидко будуть просуватися ваші справи, фінансові справи будуть просуватися вперед. Дуже швидко ви будете фінансово рости. Так, і сім'я. Тут іде сім'я, створення сім'ї, зустріч людини, вашої людини по долі. До вас іде людина по долі, людина, яка уже вас не відпустить від себе. Так, що вам буде в цьому допомагати? Удача і випадок. А, щось нове, якийсь сюрприз. Доля приготувала вам сюрприз. Зараз ваше життя буде круто змінюватися. Доля мінятиметься у вас. Ангели трублять, прийшов ваш час. Якоріть удачу, ставте лайк, пишіть в коментарях «приймаю». Такі чудові карти, такі чудові енергії вас чекає сюрприз. Все зміниться зненацька, коли ви не очікуєте. Чудово! Вам потрібен зараз відпочинок. Ви багато тривожитеся, але вам нема за що тривожитися. Насолоджуйтеся життям. Чаша повна. Здійснення бажання. Загадуйте швиденько зараз бажання. Пишіть своє питання, бажання в коментарях, і воно здійсниться.